Дорогі брати і сестри, зараз черговий раз нас Російська Федерація обстрілює ракетами. Давайте, як зазвичай, традиційно на нашому каналі помолимось за мир в нашій країні та за ворогів, виконуючи євангельську заповідь любити ворогів наших. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вороги рішуче ж за друзів штовхають мене в обійми Твої. Друзі тягли мене до землі, вороги руйнували всі мої надії на земне. Вони зробили мене мандрівником у царствах земних та непотрібним мешканцем землі. Як переслідуваний звір швидше знаходить собі притулок, ніж непереслідуваний, так і я, гнаний ворогами, сховався під Твоїм покровом, де ні друзі, ні вороги не можуть погубити мою душу. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вони замість мене сповідали перед світом мої гріхи. Вони бичували мене, коли я сам шкодував бичувати себе. Вони мучили мене, коли я від мук бігав. Вони зневажали мене, коли я лестив собі. Вони плювали в мене, коли я був гордий собою. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Коли я вважав себе мудрим, вони називали мене безумцем. Коли я вважав себе сильним, вони сміялися з мене, як із карлика. Коли я прагнув бути першим, вони додавлювали мене до останніх. Коли прагнув багатства, вони били мене по руках на розмах. Коли я збирався спати мирно, вони будили мене від сну. Коли я будував будинок для довгого та тихого життя, вони руйнували його та виганяли мене. Воістину, вороги відлучили мене від світу і допомогли моїм рукам дотягнутися до краю одежин твоїх. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Благослови їх і помнож, помнож і зроби запеклішими проти мене. Хай буде втеча моя до Тебе безповоротною, хай надії мої на земне розтануть, як павутиння. Нехай запанує смирення в душі моїй, нехай серце моє стане могилою близнюкам злим, гніву і гордості. Та зберу на небесах усі свої скарби, та звільнюся назавжди від самоспокуси, що заплутала мене в страшну сіть примарного життя. Вороги відкрили мені те, що мало відомо, немає в людини ворогів, крім неї самої. Той лише ненавидить ворогів, хто пізнав, що вороги не ворога, але друзі вимогливі. Воістину важко сказати мені, хто зробив мені більше добра і хто завдав більше зла, вороги чи друзі. Тому благослови, Господи, і друзів, і ворогів моїх. Раб кляне ворогів, бо не знаєш. Раб кляне ворогів, бо не знає. Син їх благословляє, бо знає, бо син знає, що вороги не владні над життям його. Тому ходить він серед них вільно і молиться за них до Господа. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну.